Гість нашої студії Олег Коріков, голова Держатомрегулювання, головний державний інспектор з ядерної та радіаційної безпеки України. Пане Олеже, вітаємо вас.
Вітаю, дякую за запрошення. Завжди раді співпрацювати з вами.
Дякую, що знайшли час сьогодні до нас прийти.
Навзаєм.
Будемо говорити, зокрема, про ситуацію на Запорізькій атомній електростанції, тому що нещодавно відбувся акт такого чергового символізму російського диктатора Путіна. Росіяни задумали перезапустити, якщо не цілу Запорізьку АЕС, то принаймні один з шести її реакторів. Про такі плани Путін нібито сповістив очільника МАГАТЕ Рафаеля Гроссі ще у березні під час його візиту у Сочі. Принаймні про це пише Wall Street Journal з посиланням на власні джерела. Це підтверджують і технічні звіти від інспекторів МАГАТЕ. За інформацією європейських дипломатів, реалізацію цього плану, як і все на Росії, збираються приурочити до символічної дати. Цього разу це 40-ві роковини підключення ЗАЕС до мережі Радянського Союзу, тобто наприкінці року. Але із цим можуть виникнути певні труднощі, пише Wall Street Journal, все тому, що у Росії просто немає спеціалістів, котрі могли б безпечно перезапустити ЗАЕС, станцію, яка частково працює на західних системах управління та американському ядерному паливі, а не радянського типу, до якої звикли російські працівники.
Пане Олеже, отже, чи дійсно Росія зможе перезапустити Запорізьку атомну електростанцію і під'єднати її до своєї енергосистеми? Які шанси?
Дякую за запитання. Тут я б хотів би відзначити три важливих компоненти. Значить, перше, наразі всі шість енергоблоків Запорізької атомної електростанції перебувають в стані холодних зупин. Нам і, відповідно, в, скажімо так, партнерстві з нашими партнерами з МАГАТЕ, скажімо так, вдалося дотиснути ситуацію на Запорізькій АЕС так, щоб всі, без виключення, шість енергоблоків були переведені в холодний стан. Якщо можна взагалі казати про безпечний стан в умовах окупації, яка наразі зараз відбувається на Запорізькій АЕС, то це найбільш безпечний стан енергоблоків Запорізької АЕС, саме холодний стан. І в цьому стані вони мають перебувати відповідно до змін до ліцензії на експлуатацію Запорізької атомної електростанції, зміни в ліцензію внесені органом регулювання ядерної та радіаційної безпеки України. Виключно холодний стан. Значить, це перше. Друге.
Я як інженер можу вам сказати, що фактично експлуатація Запорізької АЕС на потужності в сучасних умовах не є можливою. Ми відсутні, скажімо так, базові основні компоненти, на яких ґрунтується взагалі безпечна експлуатація атомної електростанції будь-якої. Тобто відсутнє водопостачання, фактично, зруйнована гребля Каховської ГЕС і відсутнє водосховище, де можна взяти воду в достатній кількості для експлуатації атомної електростанції на потужності. Це приблизно 1 кубометр на секунду на кожний енергоблок, тобто такого обсягу зараз неможливо взяти. Друге – це підключення до електричної мережі. Як відомо, Запорізька АЕС підключена до енергосистеми України. За нормальних умов видача потужності здійснювалась в 10 ліній електропередач 330 і 750 кВ. Наразі зараз Запорізька АЕС підключена виключно до двох ліній. І одна основна і одна резервна. Значить, Запорізька АЕС синхронізована з українською енергосистемою, українська енергосистема синхронізована з європейською енергосистемою. Таким чином, це виглядає, скажімо так, досить малоймовірно. Підключення її до енергосистеми Росії, оскільки лінії відсутні, і це величезний обсяг робіт, який не бачимо ми зараз, яким саме чином Росія може це зробити. Значить, інше. Рівень мілітаризації атомної електростанції постійно зростає. Значить, станція, виробничі приміщення атомної електростанції використовуються як сховище, як укриття для зброї, вибухівки і, значить, важкої техніки. Вот. Наразі турбінні відділення енергоблоків атомної електростанції, значить, приміщення комплексу поводження з радіоактивними відходами, значить, використовуються для перебування постійного зброї і мілітаристського персоналу. Кризовий центр на Запорізькій АЕС, який збудовано і для того, щоб керувати в разі виникнення аварійної ситуації, він зараз перетворений на помешкання і штаб мілітаристських сил, які захопили ганебним чином Запорізьку атомну електростанцію. Тобто дуже високий рівень мілітаризації, і це не має нічого спільного з підтриманням ядерної та радіаційної безпеки.
Надалі, значить, в нас система радіаційного моніторингу. З 12 станцій постійних постів радіаційного моніторингу 3 з поста не працює, значить, і ніхто, скажімо, не опікується цією проблемою з окупаційної влади. Онлайн передача даних з системи моніторингу на, значить, штаб-квартиру МАГАТЕ відключена окупантами. Відповідно, легальна експлуатуюча організація НАЕК «Енергоатом» також не має цих даних, і це позбавляє Україну фактично можливості виконати свій обов'язок відповідно до Міжнародної конвенції з раннього оповіщення про радіаційні інциденти. І ми у разі, скажімо, радіаційної аварії на Запорізькій АЕС не можемо вчасно, позбавлені можливості вчасно дізнатись про це і відповідним чином відреагувати, прийняти відповідні заходи. Значить, і ну, я можу ще продовжувати цей перелік, але зараз я повернусь вже до головного третього компонента. Це те, що зараз, коли енергоблоки знаходяться в холодному стані, то температура палива, а ядерного палива невисока. І, значить, в разі, якщо відбудеться повне знеструмлення, тобто це коли повне припинення електропостачання з невключенням штатних систем резервних дизельних електростанцій, то відбувається, ну, в нас є результати моделювання, відбувається розігрів, втрата цілісності, наприклад, компонентів, значить, першого контуру, і фактично радіоактивний викид, який може в такому випадку відбутися в атмосферу, він буде локалізований в межах промислового майданчика атомної електростанції. От. Якщо всі енергоблоки знаходяться в холодному зупині. Але якщо хтось спробує зробити рестарт, тобто експлуатацію енергоблоків на потужності, то температура палива буде високою, і в разі, наприклад, такого самого незнеструмлення і, значить, повної втрати, скажімо, електропостачання з невключенням резервних дизельних електростанцій і втрати цілісності компонентів першого контуру, то ми вже матимемо йод-131, який є дуже небезпечний компонент, інші компоненти, значить, радіоактивності, і сумарний викид в атмосферу при найбільш, скажімо так, важкому сценарії може становити 10 в 19 ступені бекерелі, тільки по йоду 131-му. І це однозначно матиме транскордонні наслідки. Тобто, от що ми маємо розуміти про плани з рестарта, з перезапуску, з виведення на потужність енергоблоків Запорізької АЕС в умовах окупації і в умовах тих небезпек, які зараз присутні на промисловому майданчику Запорізької АЕС.
Росії здоровий глузд, як показали події не лише останніх 2 років, а дуже багатьох поняття часто несумісні, але хочеться вірити, що їм вистачить здорового глузду не гратися з ядерним вогнем на території Запорізької атомної електростанції.
Ну, я б так не казав про саме окупаційну владу, я би так фокусував би нас з вами і наших партнерів, в тому числі і колег з МАГАТЕ, що це буде безвідповідально дозволити окупантам реалізувати їх плани. От. І тому ми маємо робити все з нашими партнерами і з міжнародними організаціями для того, щоб імплементувати, щоб окупанти виконали рішення керівних органів МАГАТЕ щодо деокупації, демілітаризації і повернення Запорізької АЕС під контроль українських органів експлуатуючої організації і органів регулювання, як запорука безпеки Запорізької АЕС.
Ну, а сама ж ЗАЕС, вона частково оснащена західними системами управління і працює на американському паливі Westinghouse. То, прагнучи перезапустити станцію, взагалі, на що тут розраховують росіяни? Де братимуть паливо?
Дякую за запитання. На Запорізькій атомній електростанції 6 енергоблоків повністю завантажені ядерним паливом. І у тому числі там завантажено паливо двох різних виробників. Вестінгаус, як ми кажемо, дружнього і надійного постачальника, і також експлуатується паливо російського виробництва. Наша експлуатуюча організація на початку 2022 року у зв'язку з повномасштабним вторгненням Російської Федерації ухвалила рішення Не закуповувати, припинити постачання ядерного палива з Росії. Таким чином, вже більше 2 років на українські атомні електростанції постачається паливо виключно виробництва дружнього виробника компанії Westinghouse. Все без виключення паливо, яке знаходиться, ядерний матеріал взагалі на Запорізькій АЕС, перебувають під гарантіями МАГАТЕ. МАГАТЕ здійснює, скажімо так, постійний моніторинг стану цього палива. Ми і разом з експлуатуючою організацією припинили будь-які операції безпосередньо з ядерним паливом з моменту, скажімо так, окупації. І наразі, відповідно до звітів МАГАТЕ, стан ядерного палива в енергоблоках і в басейнах витримки не зазнав змін, якщо ми порівняємо його з станом, коли Запорізька АЕС опинилась в збройній, скажімо, збройно захопили її російські загарбники, і, значить, от стан палива не змінився. От така моя відповідь на ваше запитання.
У рамках кампанії по енергетичному терору росіяни ціляться в об'єкти української генерації, переважно теплові та гідроелектростанції. Я думаю, всі українці вже встигли впродовж останніх тижнів зрозуміти, що ситуація серйозна. Яким чином ці удари по цим об'єктам позначились на атомній українській генерації загалом? І які фактори на сьогодні обмежують здатність атомної генерації компенсувати ось ці дефіцити, які виникають внаслідок того, що руйнуються і пошкоджуються українські ТЕЦ та ГЕС?
На запрошення України на атомних електростанціях, на всіх без виключення, в тому числі і на Запорізькій атомній електростанції, перебувають постійні моніторингові місії МАГАТЕ. Значить, ми на Запорізькій АЕС перебувають місія МАГАТЕ з початку вересня 2022 року, а з січня 2023 року також місії спостереження МАГАТЕ перебувають і на інших АЕС на підконтрольній Україні території, включно з Чорнобильською зоною відчуження. Значить, це, скажімо, такий внесок міжнародної організації в стан безпеки України. І фактично зараз ми маємо діючі атомні електростанції, це 9 енергоблоків АЕС, які, значить, відповідно належним чином працюють як основа фактично енергетичної незалежності України. Вони працюють стабільно, значить, і забезпечують відповідно світло і тепло українським громадянам. Значить, безперечно, удари окупантів, терористів, терористичні фактично удари, вони впливають на роботу і атомних електростанцій також. Я вам можу нагадати повне знеструмлення всіх без виключення енергоблоків і відключення аварійним захистом всіх енергоблоків в листопаді, на початку або в жовтні-листопаді 2022 року, коли були завдані удари по підстанціям, які, значить, розподільчим підстанціям високовольтним російськими ракетами. От. І, відповідно, зараз, коли завдаються удари по об'єктам критичної енергетичної інфраструктури, це також впливає на безпеку. От. І ми зараз опрацьовуємо ретельно з країнами-партнерами також питання по можливому залученню спостережних міжнародних спостерігачів для моніторингу об'єктів критичної інфраструктури на предмет впливу, скажімо, терористичними атаками Росії, для того, щоб відповідно за рахунок власних спостережень і власних, скажімо так, переконань міжнародні організації, фахівці міжнародних організацій в режимі онлайн інформували суспільство і стейкхолдерів про впливи війни на інфраструктуру енергетичну і про стан безпеки об'єктів критичної енергетичної інфраструктури.
Пане Олеже, ті нові 4 атомні енергоблоки, які в планах уряду побудувати на Хмельницькій АЕС, роботи розпочнуться або влітку, або восени. Наскільки вони врятують ситуацію? І як швидко ми зможемо їх побудувати?
Тільки у нас 1,5 хвилини часу, на жаль, залишилось.
Дякую за запитання. Дуже важливий такий компонент. Наразі я, як очільник органу регулювання ядерної радіаційної безпеки, можу сказати, що ми Розглядали матеріали обґрунтування безпеки енергоблоків 3-4 Хмельницької атомної електростанції. Ми їх узгодили і також узгодили проект закону України про розміщення, проєктування і будівництво енергоблоків 3-4 Хмельницької атомної електростанції, який наразі знаходиться в Верховній Раді. Він урядом внесений до Верховної Ради і відповідно до встановленої процедури має бути проголосований на засіданні Верховної Ради. Потім будуть наступні кроки, тобто детальне проєктування, значить, пошук відповідного фінансування інвестицій і, відповідно, затвердження проєкту, експертиза проєкту буде і, значить, подальші там стадії. Ми тут підтримуємо цю ініціативу в межах, скажімо, нашої компетенції. І 3-4 – це дуже важливий такий буде крок для того, щоб покращити енергетичну незалежність. Блоки 5-6 також прийнято рішення про вибір типу реакторних установок, це AP-1000 від виробництва Westinghouse. І також експлуатуюча організація підготувала перший документ, це техніко-економічне обґрунтування інвестицій, яке зараз перебуває на розгляді в Державній інспекції ядерного регулювання, робиться експертиза. Значить, на сьогодні результатів експертизи немає, і про це поки що говорити передчасно. Дякую за запитання.
Дуже дякую, що знайшли час сьогодні завітати до нашої студії. Олег Коріков, голова Держатомрегулювання, головний державний інспектор з ядерної та радіаційної безпеки України, був гостем телемарафону.